Всім привіт, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас 4 грудня, понеділок. У мене вихідний день. Ми з вами давно не зустрічалися. Щось у мене ніяк не виходило зняти відео. Знаєте, була трохи приболіла, 2 неділі щось кашляла, температура теж була. Ось, ну, тепер трохи вже краще, але іноді все одно можу, знаєте, прокашлювати. У нас сьогодні вийшло сонечко і, знаєте, я своїм там на дачу котам, собакам передавала, у п'ятницю передавала я їм таких, назбирала всяких і вкусняшок, і каші, і того, і сього, і обрізків різних таких. О, то передавала, люди їхали на дачу, і я їм передала туди їди. А сьогодні оце понеділок, я теж зібрала кашу, ще там деяка в мене подліва пооставалася. Все це перемішала у торбинки і йду. Знаєте, в нас сьогодні хоч і сонечко, але мінус такий, ну, за щічки трошки, бачите, хватає. От, та йду. Дорога далека, ви знаєте, у мене від города, від міста до моєї дачі 10 кілометрів, але я бачу, що сьогодні непогана, непогана погода, може бути ще й гірше, а в мене є справа там. Ви знаєте, мені в подарунок прислали насіння з півоній, але, бачите, таке воно сухе вже. Я зазвичай своє насіння як збираю, я одразу його сію у горщики, а тут прислали мені сухеньке насіння, зібране із деревовидної півонії, із молочно-квіткових і гібриди. Але я думаю, поки нема сильних таких морозів і нема снігу, то я зараз все одно піду покормлю своїх котів, собак. Заодно ще й Посію те насіннячко бистренько, поки земля ще не дуже така мерзла. От, отаке, мої дорогенькі. Ось, бачите, морозець, бачите? О. Ну, мінус 2 десь. Десь мінус 2. Так, знаєте, трошки вітерець. Подивилася, на телефоні показує мінус 3. Але ще гляньте, яка зелена трава. Трава зелена. Ось, бачите. То ще в нас таких великих холодів не було. Були, ото декілька днів була така метель, але не було великого морозу і нічого ще не померзло. Ну ось, друзі, по дорозі зустрічає отаке чудо перше. Дивіться. Зараз я йому дам щось поїсти. Дивіться, він такий, бачите, забіжений. Зараз, мої дорогенькі друзі, достану я йому покушать. Іду по полю, замерзла, бачите, <laughs> вже капюшона наділа, вже дубаряка така холодіна. На телефоні показує 3 градуси, але так якось вітер холодний, такий, знаєте, колючий. Зараз вам покажу, скільки мені ще йти. Он туди далеко-далеко, далеко-далеко, дивіться. Отам десь, ото ще село. Оце треба дойти до того села, після того села ще треба йти. От. Ну що, гайда. А тут, дорогі мої друзі, бачите, ще геть зима. Ось така зима. А мені ще далеко йти. Ось бачите, що робиться. Отакі дороги. Отаке, а мені ще йти, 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 ще дуже-дуже далеко. Ой, ще, мабуть, часа півтора. Трохи, звісно, змерзла, але коли йдеш так, то тепло, а в лице, у руки, хоч я і в рукавичках, але все одно холодно. Ну що, мої дорогенькі, гайда, бо там чекають нас чотирилапі друзі. Гайда. Друзі, замерзла. Іду, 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 іду. Небо таке темне якесь, знаєте. Хоч і де-не-де там сонечко пробивається, але мені здається, що може бути сніг. Ну, ще трошки, ще десь половина.
Так що побачимося. Нам ще з вами сіяти півонії. Побачимось. Ось, друзі, йдуть, йду я. І тут сидять біднесенькі. Ось мої хороші. Зараз я їм насиплю теж кушать. Дивіться. Ось. Холодно. Бідна дитина. Ото вона тут живе. Просто тако по дорозі йдеш, і тут він живе. Да, отакий собі песик. Його підгодовують. І я йому принесла кашки. Зараз насиплю. Зараз, мій хороший. Да, зараз, зараз. Зараз. Ось, о, друзі, бачите, то треба було ще більше зварити каші. Там ще в мене, ой, ще по дорозі скільки, і котятки. Так що зараз насиплю йому кушать. Щас, мій хороший, щас. Продовжую йти, дорогі мої друзі. Спустилася в балку. Тут така глибока балка. І бачите, тут і трава зеленіща, і тихіше, і нема такого вітру, тут навіть тепліше. Ось. Та йду. Вже я дійшла, вже я перейшла оте село, що я вам показувала, що було тако далеко-далеко спереді. Вже я його пройшла. Тепер я спустилася в балку, ще трохи піднімлюся вгору. От, і ще вже небагато. Ну, може, ще з півчаса. І там ще прийдуть друзі, собаки, коти, всіх покормимо, бистренько на город посіємо і додому знову стільки же. Бачите, яка тут грязіка, грязюка. Потихеньку. О, отаке. Отут у балки навіть вода не замерзла, гляньте. От, бачите, там кругом наверху сніг, грязь. Ой, боже, боже, що ж це таке? А тут навіть ось вода не замерзла. Отаке. Бачите, болото. Так, ну все, біжимо далі. Іду, друзі, думаю, що мене толкає до ноги, гляньте. Ще одне чудо. Ой, зараз насиплю, зараз, жди, зараз. Давайте.
Дивіться, ось вам 4 грудня, а у нас квітки. Ось такі чудові квіти. Кажуть, морозник. Кажуть на нього ще чемерник. Ось бачите? А так він зветься морозник чорний. Чорний, а квітує білим. То такі, бачите, починають гарнючі. Оце на Новий рік будуть отакі квіти. Гарні. Дуже гарні. Листя в нього не сильно здорове. І бачите, таке добре-добре різане. Ось такі. Ось, мої дорогі глядачі, я вже і дійшла до дачі. Ось відкриваю, заходимо. А тепер треба все бігом. У мене ще гортензія. Вон, бачите, шапки не зрізали. Така гортензія. Ну що, треба швидко насіннячка висівати. Мурчик прибіг, Мурчик, Мурчик прибіг. Ну, пошли кушать, пошли, пошли кушать, пошли. Кушать, Мурчик. Дорогі друзі, не можу намилуватися отакими квітками, отаким чудовими квітками. Морозник. Тільки починає. Буде багато квіточок, буде гарно. І отак вам покажу. Ой, який чудовий. Ой, який чудовий. Морозник чорний. Ось у мене ще морозники такі, бачите, мощні, такі листя гарне. Велике листя, такі кущі. Ось. Ці морозники ще не квітують. Це вони квітують весною.
Отаке здоровецьке листя, бачите? Ну, і тут є ось сіянці коло нього. Прикриємо їх, хай ростуть. Лілейники вже теж морозом прихватило. Ось це іриси голландські цибулькові. Вони морозу не бояться, вони, бачите, <laughs> зазвичай отако випускають таке листячко своє зелене. Дуже гарно квітують, дуже мені подобається. Тут є і такого ультрамарин кольору, і такого, і жовтого, і білого. Дуже гарні квіти. А поряд, бачите, це листя. Оце таке листя сон трава. Дорослі кущі у мене різного кольору. Сон трава. Ото їм листя, бачите, ще не пропало, ще не померзло. Їм нічого не сталося. Ось такі великі кущі сон трава. А ці не морозники, господі, а як вони? Лілейники, лілейники бояться приморозків. Ось, бачите, то стали такі, добре їх прихватило морозцем. Півонії сплять. Ось. Це сіянці. Бур'яну наросло. Весною вже прополю тут все, щоб півоніки вийшли гарненькі. Як тільки зійдуть, так і прополю. Теж не видно нікого, бачите, ось видно тільки листочки. Ось це цілий рядок. А, Мурчик, Мульчик, Мульчик прийшов, Мурчик. Ось цілий рядок, Мурчик, хвост забери. І оце теж сіянці тут. Оце рядочок тут лимон шифон. Поряд тут є рядочок Сані Гьол. Поряд ще є рядочок Корнейшн Букет. Я вам прикріплю сюди, які це півонії, прикріплю фотографії, щоб ви бачили. От всі сплять. 4 грудня, зима, всі віддихають. А вода замерзла, гляньте. Бачите? О, вода в відрі замерзла. -3. Да. А Мурчик бігає за мною. Куди я, туди Мурчик. Радий. Мурчичок, Мурчик. Ось, мої дорогенькі друзі, дивіться. Оце насінини з півоній. Я вам хочу сказати, що це мені подарували. Я заказувала півонію, корінь півонії, і мені у подарунок положили оце таке насіннячко. То сьогодні вже, звісно, 4 грудня. Насіннячко це, звісно, на цей рік, мабуть, не зійде. Ось тут я питала, тут все у кучі змішано. Тут ось отакі, ось, бачите, отакі угловаті, ось такого коричневого кольору, то це молочноцвіткові. А чорні, тут є ось такі чорні, бачите, перлинки, то це є з деревовидної півонії і гібриди, але вони, бачите, всі разом у кучі. Я ось написала тут від кого, скільки. Зараз бистренько посіємо і побачимо, мабуть, вони весною не зійдуть. Ну що ж, але ж, як ото кажуть, дареному коню в зуби не дивляться. Дякую, що подарували. Нічого, вже побачимо, що зійде, тоді вам весною покажу. Побігли, бистресенько посіємо чи посадимо, бо земля дуже-дуже волога. Зараз щось будемо там робити. Друзі, <laughs> роботи ніяк нема, ніяк не виходить. То настроюся, там собачка прийшла, бачу, така вона, ну, покинута теж. Я побігла, пакет взяла з кашею, накормила. Тепер ось, дивіться, кицька прийшла. Зараз вам... Тепер кицечка прийшла, теж пищить, кричить, он там воно боїться, я її винесла. Винесла їй там, насипала, вона он там собі їсть. Та й тако, роботи нема ніякої. Зараз вам покажу, що я тут маю зробити. Ось у мене є отакий лоточок. Дивіться, лимон шифон 79 штук. Я приготувала ямку. Тут такий влажненький пісочок. Ось я приготувала ямку. Зараз я надіну рукавички, побачимо, що там у нас. Будемо робити перевалочку. Так як, дорогі друзі, землі геть мало, то хоч і 79 штук, а прийдеться мені отако перевалочку зробити тут. О, щось, ви знаєте, не проросло щось. Ось, бачите, насіння не проросло. Не знаю чому. О, бачите, ось о начало тільки, ось. Оце прокльовується насіння лимон шифон. Не знаю, чому не проросло. Ну, думаю, що проросте. Оце лимон шифон. Зараз побачимо, як другі себе почувають.
Так, дорогі мої друзі, оце у нас Sword Dance. Скільки тут насінин, зараз гляну. Ой, Боже. Насінин аж 100. 100 насінин. Боже. Зараз глянемо. О, тут справи кращі. Але я не буду їх тут дьоргати. Ось вам показую, дивіться. Я їх не буду дьоргати. Хочу вам сказати, бачите, лимон шифон хуже зійшов, дав корінці. А ось вам, будь ласка, Sword Dance, повно біленьких корінців. Це така квітка японської форми. Ось зараз ще побачимо, хто ще там є. Ну, ще прийшли двоє, дивіться. То, що я там їм зварила той каші, то геть мало. Ось бачите, ще прийшов біленький. Он сидить ще один, дивіться. Бачите? Ото так. Тільки почну щось робити, прийшли, виносю, насипаю. Ці не бояться, ці частенько приходять. Біленький, бачите, вони частенько приходять і не бояться. А сірий там далі сидить. Оце така робота, дівчата, оце так. Що зараз геть нікого нема на дачах, вони бідні, голодні. Ну, такі діла, такі справи. Друзі, накопала ямок. Ось. Ось, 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 ось. Це вже другий рядок. Накопала ямок. Ну, туди кинула трошки добрива, трошки потрішечки геть добрива і потрішечки муки. Отакої ось борошно рибне, мука рибна. От, потрішечки отакого. О. І ось я зараз це все лопатою поперемішую і буду насіннячка викладати. Ось. Нагадую вам, що сьогодні у нас 4 грудня 23 року. Погода така собі, знаєте, тепла нема. Сонечко давно заховалося, це ще поки я йшла сюди по дорозі, То ще сонечко якось бликало. А зараз холодіна така, і ви знаєте, пролітають такі, кружляють такі сніжинки, може, навіть і на сніг збереться. Ну все, мої дорогенькі, я зараз швидко це все буду доробляти, тоді вже все вам розкажу, що в мене з цього вийшло. А ще ж і пишу, боже, дівчата, я забула вам сказати, що писанина ще ж. Ось бачите, пишу, що, де, ось. Це ще все сажаю, а тоді ще пишу. Ну все, мої хороші, давайте, бо скоро вже і стемніє, а я тут ковиряюся, а ще ж треба ж 10 км назад шпилькувати. Ну, давайте, побачимось.